Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Ми сьогодні будемо розглядати уривочок, яким відкривається практично досить великий матеріал, що ним аж завершується п'ята глава Євангелії від Матея. Сьогодні немов би є оцей вступ до того великого матеріалу, який нам представляє закон, ставлення до закону, праведність людини. І отже, наголос у цьому вступі є про так звану праведність, яка перевищує праведність фарисеїв. Слухаймо текст.
Не думайте, що я прийшов усунути закон чи пророків. Я прийшов їх не усунути, а доповнити. Істинно, бо кажу вам, доки перейде небо і земля, ні одна йота, ні одна риска з закону не перейде, поки все не здійсниться. Хто, отже, порушить одну з оцих найменших заповідей і навчить інших так робити, той буде найменшим у небеснім царстві. А хто виконає їх і навчить, той буде великим у небеснім царстві. Кажу бо вам, коли ви своєю праведністю не перевищите книжників та фарисеїв, не ввійдете в Царство Небесне.
Отже, ви послухали цей текст, і, напевно, в ваше вухо пала така повторюваність певних дієслів або якихось висловів, які пов'язані одні з одним. Спробуємо подивитися на них. У цьому короткому матеріалі ми маємо усунути, порушити як певні такі поєднувані між собою дієслова. З іншого боку, доповнити, здійснити, робити, перевищувати. Тоді маємо перейти, прийти, увійти. Маємо також закон, заповіді, пророки і Небесне Царство. Це є ті, можна сказати, вислови, які повторюються і дуже чітко впадають в око. І отже, навколо них однозначно зосереджено те навчання, яке Ісус представляє тут для слухачів, що були з ним на горі, а також і для нас сьогодні, щоб ми могли над ними розважити, зосереджуючись на тих словах, що їх передає євангелист Матей. Коли ми говоримо про Оте, що стосується закону, адже Ісус починає слова, каже: не думайте, що я прийшов усунути закон чи пророків. Коли ми говоримо про закон, розуміємо, звідки він взявся, то тут є дуже важливий момент. Це є той, що стосується звільнення Ізраїля із Єгипту. Саме у тому процесі звільнення, коли Ізраїль перебував у перехідній ланці від Єгипту до обіцяної землі, у цій пустелі на горі Синай було дано закон Мойсеєві. Що цікаво, що саме в той момент, коли було дано закон Мойсеєві на горі, у підніжжі гори євреї разом із священником Ароном виліпили собі ідола. І отже, це є дуже важливий момент, на який хочу звернути вашу увагу. Адже звільнення людини буває зовнішнє, як це Бог звільнив людину із єгипетської неволі, і є звільнення внутрішнє, коли людина позбувається отої прив'язаності до ідолів. І отже, звільнитися від ідолів – це є велика річ, бо тоді людина нарешті почне жити повноцінно із Богом. Це є перший момент, на який хотів звернути увагу. А другий – це є той, що, можна сказати, випливає із певного бачення мого професора, колись, коли я ще навчався у Римі, Роланд Мейне, він займався риторикою, так, особливо Нового Завіту, але він також опрацював текст отого е, закону, так, десяти заповідей Божих, які є в основі закону, що його вважали євреї. То саме він зробив наголос, що е, центральними елементами згідно побудови, згідно структури цього, цих десяти заповідей, це є пам'ятати День святий святкувати, це є той аспект, про який я вже згадав, а другий – це є шанувати батька і матір. І отже, у цьому центрі, він каже, це є те, на що вартує звернути увагу. І оце шанування батька і матері – це є усвідомлення свого походження, усвідомлення своєї приналежності і розуміння, звідки я отримав життя. Тобто свобода, яка, яку дарує Бог, є однозначно пов'язана із тим, що стосується життя, яке дарує Бог. Ці речі важливо тримати однозначно е, у е, пам'яті для того, щоб краще зрозуміти сам текст. Отже, Ісус каже: не думайте, що я прийшов усунути закон чи пророків. Я прийшов їх не усунути, а доповнити. У нашому тексті ми маємо саме дієслово «доповнити», і я вважаю, що воно не є конче е, таке придатне для тексту. Я би його радше переклав як «сповнити». Чому? Бо у самому грецькому тексті ми маємо дієслово «плероо», яке може означати як сповнення чи доповнення у сенсі, коли чогось ще бракує і додається, а з другого боку сповнення, чого немає, оце доповнення українське, сповнення означає також як виконання. Так? Сповнити, наприклад, волю Божу, це означає виконати волю Божу. Тому цей грець, це грецьке дієслово я би радше вважав більше в даному місці перекладеним як сповнити, бо воно має одне і друге, десь українське тоді дієслово має одне і друге значення. У якому розумінні Ісус говорить, коли каже, що Він прийшов сповнити закон? І це є важливий момент. Бо коли ми беремо до уваги те перше значення, яке в нас більше виражається як доповнити, це означає, що немов би чогось ще бракує, що треба щось додати, що ще якісь є приписи, які вартує озвучити і записати для того, щоб людина могла виконати закон. Ця дорога розуміння є хибною, бо Ісус тут говорить про інше десь усвідомлення того значення плероо. Звичайно, що ми також мусимо враховувати, що Ісус говорив арамейською мовою, так? Але ми маємо текст, написаний до нас євангелистом Матеєм. І отже, коли ми бачимо оцю <clears throat> фразу, ми розуміємо, що наголос більше євангелист Матей ставить на тому, що Ісус є виконавцем закону. Він є той, який живе тим законом. І тут не треба конче розуміти саме приписів законних, які виходили з різних течій, чи навіть є записані у законі. Бо, щоб краще розуміти, і я не повторював цього всього, я би радив вам подивитися ці наші розважання над текстом блаженств, коли ми говорили блаженні голодні та спраглі справедливості, бо вони наситяться. Там є дотичність до того, що означає бути праведним, бо в кінцевому результаті цей уривок закінчується саме фразою, щоб е, Коли ви своєю праведністю не перевищите книжників та фарисеїв, не війдете в Царство Боже. Тому подивіться, перегляньте цей уривочок, який ми розглядали як блаженства, і я думаю, що воно допоможе краще розуміти те, про що ми говоримо сьогодні. І отже, ми маємо оцей момент. Ісус говорить про порушення можливі заповідей і вживає оце, що стосується найменшої букви йота, так? Каже, що ті, які порушать її, будуть найменшими у Царстві Божому. А ті, які навчать інших робити, той буде е, е, великим у Царстві Небеснім. Отже, йдеться про тих, які однозначно вже будуть у Царстві Небесному. Тобто йдеться про трактування закону. Але Ісус тут говорить про інші речі, які необхідно вловити. Отже, ми маємо певну, е, певний початок великої промови, де вже наступного разу ми будемо бачити, ви чули, що було сказано, а я вам кажу. І отже, є закон, <clears throat> яким жили євреї, і є те, що говорить Ісус. Це давало можливість церкві роздумувати дуже сильно над словами Ісуса, аж до того, що апостол Павло дуже чітко виявляє свої розважання і каже, закон, який був даний нам, він був даний для того, щоб ми бачили наш гріх. І водночас ті приписи, які є дані в законі, можуть послуговувати до гріха. Так? Бо людина, яка, як він каже, якби я не мав заповіді «не кради», то тоді я би не мав гріха. А тепер, маючи цю заповідь, я, коли беру якусь річ, що мені не належить, стаю переступником закону. І отже, закон Павло немов би переосмислює як той, який висвітлює гріх людини. Навіть в якійсь мірі, коли хтось не знав, якщо би можна так сказати, як грішити, читаючи закон, може навчитися грішити. Водночас Павло однозначно розуміє, що закон не є для цього, бо закон є святий, праведний. І отже, ми маємо також те, що Павло, говорячи про закон, каже, що він є нашим вихователем до Христа. І це є велика річ. Бо, беручи це до уваги, ми розуміємо дуже цікаву особливість. То із Христом закон більше не діє. Як тоді розуміти те, що Христос каже тут? Я не прийшов усунути закон, То діє закон, коли прийшов Христос, чи не діє? Бачите, у ранній церкві над цим дуже багато розважали. І навіть був такий, як Маркіон, який виступив із заявою, що всі тексти Старого Завіту є непотрібні, їх треба відкинути, бо ми живемо у Новому Завіті. І церква, розмірковуючи над його висловлюванням, сказала, що це, цей вислів його, це його навчання не відповідає навчанню церкви, і він був виключений з церкви. Натомість ми маємо цілу низку отців церкви, серед яких є Іван Золотоустий, Іриней, Іларій, які дуже чітко підкреслюють оцю єдність між отим, що ми називаємо законом старозавітнім, і законом, який ми можемо назвати новозавітнім. У чому є ця єдність? Адже Ісус, як ви бачите, каже, я прийшов не усунути закон. Водночас, не всі приписи Ісус виконував, ті, які записані в законі. То Він є переступником закону? За це його, в принципі, і розіп'яли. Бо першосвященники і книжники однозначно оголосили Ісуса переступником закону. Чого тільки вартувало Його оздоровлення в суботу, чого тільки вартували Його застілля із митниками і грішниками, як це описують нам євангелисти. І отже, в чому суть оцих слів, про які сьогодні ми думаємо? Бачите, Ісус говорить дуже чітко, Він прийшов не усунути закон. Але тут треба розуміти те, що стосується логіки, яку Ісус нам подає. Адже що таке є закон? Коли ми розуміємо, як виникає закон, ми розуміємо, що він виходить від Бога. Так, і отже, є те, що Бог дає нам певні заповіді. І виконання тих заповідей робить людину вільною. Бо живучи із Богом, людина є вільною. Натомість гріх робить людину невільником гріха. І тоді вона втрачає оту свою свободу, яку дарує їх Бог. Бачите, Ісус, коли говорить про те, що Він прийшов не усунути закон чи пророків, Він немов би хоче показати тут, що Він прийшов показати джерело походження закону і пророків.
Він прийшов показати, звідки виходить сам закон. І ми неодноразово бачимо в навчанні Ісуса, що Він саме на це натякає дуже сильно. Так? Ось закон вам каже відпускати жінку, але Бог на початку цього не бажав. І тоді ми розуміємо також, що праведність, про яку тут Ісус говорить, це не є праведність, як її розуміли тогочасні фарисеї чи в загальному євреї, виконати приписи закону. Ісус тут дивиться набагато більше. І ми вже з вами бачили, що для самого Мойсея праведна людина – це не є та, яка виконує букву закона. Але праведною вважається людина, яка здатна розпізнати волю Божу і її сповнити. Отже, маємо оцю особливість, яка стосується звернення погляду учнів, як Ісус це робить, на початок, на сам початок, а радше на того, від кого виходить сам закон. І тут ми розуміємо, є дуже важливий зв'язок на тому самому початку. Адже закон – це є слово, а слово було на самому початку. Так, словом був сотворений світ, і, як потім каже євангелист Іван у пророзі, це слово стало тілом. Тобто Ісус є оцей, можна сказати, Божий Син, це Слово Боже, яким також утворений був сам закон, стався людиною. Це Слово Боже стається людиною. Бачите, коли ми дивимося на Старий Завіт, то тут необхідно ще сказати про мудрість. Адже мудрість є представлена у Старому Завіті як та, яка була першою сотворена для того, щоб приймати участь у всьому творінні. Так, отже, звичайно, що ми розуміємо, старозавітні письменники дуже чітко усвідомлювали про те, що стосується одного Бога. І отже, мудрість там є представлена як створена на самому початку. Отже, це є те, що відображає мудрість у кожному творінню, як вони хотіли передати. Християни, коли переосмислили дійсність, якою вони жили, чітко усвідомлюють, що Ісус є цією мудрістю, але Він не є сотворений. Він завжди був.
отим Словом вічним. І отже, ми маємо оцю дійсність – Слово, мудрість, закон, які немов би поєднані у одній особі Ісуса з Назарета. І отже, коли Ісус говорить, що Він прийшов не усунути закони пророків, Він немов би каже, я прийшов вам виявити ключовий момент виходу, звідки з'явилися пророки, звідки з'явився закон, звідки повстало все буття. Я прийшов вам відкрити той початок. І отже, збагнути тоді цю річ. В чому є важливість цього? Зверніть увагу, тут такий приклад можна навести, що коли ми маємо певне законодавство, за яким живемо у державі, так? І в цьому законодавстві є описані дуже багато різних е, законів, підзаконів і так далі, які стосуються виховання дитини. Я не знаю, чи батьки, які виховують дітей, читали ті закони. Я маю сумнів, що прочитали всі закони, а багато з батьків взагалі не читали закони. Але виховання дітей буде добрим тоді, коли батьки живуть із Богом і люблять дітей. Вони стаються немов би знавцями закону, хоча самих приписів закону вони навіть не знають. Бачите, цей аспект є надзвичайно важливий. Бо коли я би перечитав усі закони України про виховання дітей і намагався їх втілити у вихованні своїх дітей, не люблячи їх, я би не виконав закону, про який ми говоримо. От тут є важливий оцей момент, про який ми роздумуємо. Адже Ісус хоче показати на корінь отого всього. І тим коренем є однозначно любов. Бо коли зациклитися, як це зробили фарисеї, на виконанні закону, вони навіть робили певні закони для того, щоб не порушити іншого закону, який би довів їх до закону Божого і щоби не зрішити. Було багато різних попередніх отих передумов, щоби не порушити закону Божого. Але таким чином це зациклення на виконанні букви привело їх до того, що вони робили великі зусилля, але не могли збагнути суті. І тому не розпізнали того важливого, що і в суботу при потребі можна зцілити людину, люблячи її, коли вона має потребу. Або інші приписи можуть бути порушені із любові до тих, хто потребує нашої реакції вже тут і тепер, у цей момент. І отже, цей момент Ісус нам відкриває сьогодні через євангелиста Матея, кажучи, звертаючись як до тих, що його слухали на горі, так і до нас, кажу бо вам, що коли ви своєю праведністю не перевищите книжників та фарисеїв, не ввійдете до Небесного Царства. Отже, питання не є йоти закону чи якоїсь іншої букви. Питання є розпізнати любов, яка однозначно дасть виконувати закон, навіть тоді, коли ми не знаємо приписів закону. Апостол Павло надзвичайно гарно про це говорить, коли він описує становище поган, що каже, вони, не знаючи закону, у багатьох моментах виявляються виконавцями закону. Бо цей закон Бог вклав у серце кожної людини. Це є та єдність із Богом, цей Божий образ, який має людина, яка має дотичність до джерела любові. Тому Ісус звертає нашу увагу саме на оцій серцевині, на любові, від якої походить закон, пророки і саме виконання Божого закону. Хай Господь допоможе нам збагнути ту Божу любов, зростаючи у ній і виконуючи приписи Божої любові, щоби, уподібнюючись до Божих дітей, стаючи ними чимраз більше і більше виразно, увійти до Божого Царства. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом».
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.